Північ чи південь Іспанії для життя. Це два зовсім різні світи, і обрати один дуже складно. Але я жила і там рік, і там, і зараз вам все розповім. На півдні я живу у Валенсії. Тут сонце, море і майже безкінечне літо. Але влітку тут така спека, що багатьом людям навіть важко на вулицю вийти, всі сидять під кондиціонерами. І так багато туристів влітку, що капець. Також я жила в Галісії, в місті Віго. Там зелено, прохолодно навіть влітку, неймовірні краєвиди океану. Також їздила в Хіхон, Сантандер, Більбао, міста з атмосферою, культурою і комфортом. Там дуже гарно, але влітку. Взимку я просто офігіла. Вдома було настільки холодно, що я постійно хворіла, та ця пліснява була всюди. Сіра погода і нескінченні дощі просто виснажували мене. Також на півночі не таке велике ком'юніті, немає всіх цих українських бізнесів, салонів так багато, як тут, у Валенсії, Барселоні. І для мене це величезний мінус, але кожному своє. Хтось не може жити без зелені, а зелень тільки на півночі. А хтось не може терпіти дощі, тоді вам на південь. Ще дуже багато залежить від вибору житла. Для мене важливо, щоб це була комфортна новобудова з басейнами, а такого на півночі дуже не вистачає. Для мене вибір очевидний. Взагалі ідеально було б жити взимку на півдні, де тепло і сонячно, а влітку на півночі, де немає спеки. Але переїжджати кожні півроку – це дорого і складно. А що ви обираєте для себе?